Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні я розпочинаю свої вишивальні будні. Цього тижня я буду вишивати ялинку, таку двохстороння вишивка Dimensions Кулі. Це другий процес. Зараз я приймаю участь в двох іграх в групі в Telegram. Подорож Україною. Це я вишиваю Dimensions Кулі. І равликові перегони я вишиваю ялинку. А ще я придбала собі книгу з жанру фентезі. Ось таку «Незриме життя Аді Лярю». Дуже гарна книга. Тут гарно. Має таку закладку. Я вже її почала читати. Прочитала небагато, але вона мені сподобалась. До наступного включення. Привіт усім! Сьогодні 16 травня. Я хочу показати, що я сьогодні вишила. Повишивала участки, які пропустила двома кольорами, оранжевим і зеленим. Тільки повишивала. І повишивала сьогодні ялинку, останню шосту частину. Це двостороння вишивка. Вчора закінчила п'яту частину, сьогодні шосту. А ще в мене є фініш моєї роботи Львів бісером. Ось так. Це схема IB Studio, артикул B4219.
Розмір 19 на 24. І ще в мене є один фініш. Це квіти, також бісером. До наступного включення. А ще я хотіла сказати, що я роблю перенабори для маленьких схем. Для себе навчилась робити. До зустрічі! Привіт усім! Сьогодні середа, 17 травня. І я хочу показати, що я буду вишивати. Буду вишивати ялинку, яка має потім стояти на підставці. Ось в таку папочку я її положила двойним дном з зірочками. Ось така ялинка. Ось тільки я вже вишила. Кожним разом рядки все менші і менші. В такій коробочці в мене бісер. Ще два тут кольори. Схема. Це від Вірени. Фігурка інтер'єрна новорічна, артикул ФІН 009. І ось такі такими ножицями користуюсь. І ниточками Титан 100. Зарядне. До наступного включення. Привіт усім! Сьогодні 18 травня, четвер. І я хочу показати, що я вчора вишила. Сьогодні буду продовжувати вишивати ялинку. До нового включення. Включення.
Привіт усім! Сьогодні 23 травня, вівторок, і я хочу показати, що я буду вишивати того тижня. Це вже другий тиждень моїх вишивальних буднів. Так ще лишилося повишивати. І ще буду, може, вишивати Dimensions кулі. Ось така робота, стільки вишито. До наступного включення. Привіт усім! Сьогодні 26 травня, п'ятниця. І я хочу сьогодні показати, що я буду вишивати. Я буду вишивати ялиночку. І ще, можливо, повишиваю Dimensions кулі. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 1 червня. І я хочу показати, що я навишивала за цей час, поки мене не було. Вишивала ялинку. Ось так лишилося вишивати. Вишивала Dimensions. Ось така краса. Хочу розпочати новий процес. Такий карета-гарбузик FLK 384. В набір входить така заготовка, откритка, така гарна, паспорт якості, схема, фетр такий яскраво оранжевий і бісер. Такий, такий.
Ще білий, світло-оранжевий, яскраво-оранжевий, золотий, коричневий і два види бусин, менші і більші. І ниточка з голочками. А ще я хочу показати, що я придбала. Я придбала таку папочку. Це папочки на процеси. Таку, таку, ось таку з квіточками. І таку. Я хочу організувати свій процес гарбузик ось таку чи таку папочку. А ще я хочу взяти такий магніт гарбузик, ножиці, ейфелева вежа з китичкою такою. І, можливо, ще возьму на ниточки такий органайзер, таку коробочку. Сьогодні я буду продовжувати вишивати Dimensions і ялинку, а ще розпочну гарбузик, карету вишивати. До нового, бувайте! До зустрічі!